А якщо далеко-далеко десь ще машина якась їде, а, так я вже ось дивлюся, воно мені вже все точно понятно. Ну, то есть минут 20 я ось походив в цій штуці в повній темноті, мені вже точно ясно, що, де, як куди йти треба і те саме. Але якщо машина спереді їде, ну, з фарами, ну що в воєнних діях це нереально, звісно, але вообще охеренно видно. Ну, то есть 100% надо, ну, видно, куди їхати, і хорошо дуже. А якщо воно десь там світло, ось приблизно, там десь світло є, то ось о, так, ну, класно видно. Хоча там світло, зараз я камеру переведу, там яке там світло. Ну, для камери це ось о. Ну, взагалі ні хрена не видно. А для Вольфа АГМовського, блін, де та штучка-дрючка? Ну, попади, пожалуйста. А ось о. А для нього ось отако. Ну, привикнуть, короче, і огонь.